Ми вирушаємо у авіаподорож. Якщо ви ще не літали, не хвилюйтесь. Сьогодні я вам все розкажу і покажу. Але якщо ви вже були на борту літака і навіть фотографували хмари з телефона, то у вас буде гарна можливість пригадати ці чудові моменти. З чого починається авіаподорож? Звичайно ж, з планування мандрівки і напрямку, куди ж вам летіти. Якщо з цим проблем немає і ви визначились, треба бронювати квиток. Тут є кілька варіантів. Найлегший, найпростіший і, напевне, найдорожчий туристичні фірми. Там все просто і ясно. Приходите, купляєте тур і за вас все зроблять. Але ж ми з вами легких шляхів не шукаємо. У всіх, хто дружить з інтернетом та хоча б одним з комп'ютерних гаджетів, проблем з замовлянням квитка не повинно виникати. Бронювати квиток онлайн – це дуже просто і легко. До речі, в інтернет-бронюванні є свої переваги. Економія. Частенько квитки через інтернет значно дешевші. Якщо забронюєте квиток заздалегідь, зекономите вдвічі або втричі. Звичайно ж, бронювання і оплата квитків справа не зовсім дитяча, бо за квитки слід заплатити. Тому тут рекомендую звернутися за допомогою до дорослих. Вони заплатять за квиток за допомогою банківської карти, і ви отримаєте електронний білет на літак, який видрукуєте і зможете полетіти. Не забувайте і про авіакаси. Там теж можна придбати, обміняти і здати квиток. Придбати і замовити квиток – це далеко не вся справа у авіамандрівці. Не забувайте про документи, які мають не менш важливе значення, аніж квиток. Щоб полетіти за кордон, треба мати закордонний паспорт. Для нас він спеціальний дитячий. Якщо ви не маєте паспорта, ви маєте бути зареєстровані у паспортах мами чи тата або ж в обох. Крім паспорту, слід мати візу – дозвіл на перебування у країні, в яку летите. Візи відкриваються у візових центрах. І з цим документом без дорослих теж не обійтись. Якщо документи готові, тоді треба готуватися до самої авіаподорожі. Разом з квитком вам видадуть правила перебування на борту літака, і у них все чітко і ясно написано. Коли ви опинитесь у літаку, вам розкажуть, як себе поводити на борту, як діяти у екстремальних ситуаціях та де знаходяться виходи і туалетна кімната. Коли літак здійснює посадку та підіймається, відбуваються перепади тиску і у багатьох закладає вуха. Це незручне і неприємне відчуття. Подолати його у авіамандрівці допомагають льодяники або жуйки. Вони допомагають і від неприємної нудоти, яка теж часто буває. Також візьміть з собою термальну воду або спрей для обличчя, а також гігієнічну помаду. У польоті шкіра дуже потребує вологи.
Звичайно, не забудьте книгу, газету, журнал або ж цікавий фільм. Не забудьте прихопити навушники, щоб не заважати іншим пасажирам. Печива, соки, солодощі та шоколадки брати з собою не слід. Зазвичай у літаку годують. Авіаподорожі, як і їхня якість, буває різною. Я розповідала про більш дешеві варіанти, але є і бізнес-класи. Бізнес-клас у літаку теж є різним. Він трішки комфортніший, ніж у інших пасажирів. Тут, наприклад, вишукана їжа, напої, вхід до окремої авіакімнати, у якій можна відпочити. Ну що, готові до авіаподорожі? Якщо вам страшно, не хвилюйтесь. Як тільки ви опинитесь в хмарах і побачите землю з висоти пташиного польоту, весь страх мине. Гарного польоту і м'якої посадки вам. Па-па!